Реконструкції парку зараз торкається у нас і торкнулося і озер. На жаль, в зв'язку із температурними умовами, фактично 2 місяці відсутності опадів, всі озера, і включаючи озера парку, на жаль, різко обміліли. Зараз виділені кошти на реконструкцію і ремонт випускного шлюзу на тому круглому озері, де лебедь плаває. Лебедине озеро так зване. Там повинні провести реконструкцію з метою підняття рівня води та покращення його стану. 200 тисяч виділено з міського бюджету. Зараз проводяться роботи по кошторису, розробку проектної документації і заключення угоди з виконавцями даних робіт. Таку велику кількість території полити, утримати, щоб воно не псувалося, щоб молоді деревця, молоді кущі, щоб воно не сохло, дуже складно. Тому я думаю, першим ділом буду ставити питання. І швидше всього, що ми йдемо в таку ситуацію, що це буде повторятися з року у рік. Напевне, ми йдемо до такого стану, що на нашій території, на Західній Україні буде з кожним роком все менше і менше опадів. Я так бачу і так прогнозую. Тому, напевне, треба буде ставити обов'язкове питання – це орошення даних систем.